Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо наступну п'яту тезу із цикла невеликих проповідів, які я назвав «12 тез реформації від Громова». І ця теза, яку ми розглянемо, називається «Ті, хто молиться іншими мовами, не біснуються». Тому що в 12 розділі першого послання до Коринфян апостол Павло пише: «Але кожному дається виявлення Духа на користь». Тобто мова йде про те, що кожному дається, це слово, що перекладається також дарується, виявлення Духа на користь. Тобто Небесний Батько послав Духа Святого, який має всі дари. Господь наділяє дарами свою церкву, дарами пророчими, дарами говоріння іншими мовами, дарами зцілення та іншими. Ось чому в Діяннях апостолів, в 10 розділі, 45 вірш написано, це мова йде про Корнілія. «І дивувалися віруючі із обрізаних, які прийшли з Петром, що і на язичників вилився дар Святого Духа». Тобто мова йде про дар Святого Духа. Ось чому в першому посланні до Коринфянам апостол Павло зазначає, що той, хто говорить іншою мовою, нехай молиться, щоб міг витлумачувати. Дякую Богові моєму, 18 вірш, я більше за всіх вас говорю мовами. Але він також і пише, 23 вірш. Тому, якщо вся церква зійдеться разом, і всі говоритимуть іншими мовами, і увійдуть необізнані або невіруючі, то чи не скажуть, що ви безумствуєте, що ви майномайн? Тому що є інше грецьке слово «даймонізомайн», яке говорить про те, що людина біснується. А той, хто говорить іншими мовами, він говорить від духа, а не від розуму. Тому Павло завершує цю думку такими словами. Отже, мова є знамення не для віруючих, а для невіруючих. Якщо це знамення, і якщо це дар Духа Святого, то це хула на Духа Святого, це образа Небесного Батька, якщо хто думає або говорить, що ті, хто говорить іншими мовами, вони біснуються. Бо ті, хто говорить іншими мовами, як писав апостол Павло, вони таємниці Богу говорять, вони напомовляють себе, а також і церкву через витлумачення інших мов. І наступна наша теза буде називатися «Господь Ісус не говорив, щоб ми мали життя і мали з подостатком». До зустрічі! З вами був Валерій Громов.